Колеги, хто вже знає по алфавіту, то може давайте, щоб це, щоб ми не викликали всіх.
Так, Бабій.
Бурачок Оксана.
Давайте далі. То Головань, так?
Який Головань, Бракова голова. Так, уже в паспорту так написано.
Так, цього не було, так? Возного не було. Давайте зразу прочерк тоді. Тарматія теж не було, так. Тарас Миколаївич.
Ну, да, давай, чи будеш тримати.
Так, Юрій Іванович. Будь ласка. Думаєш? Заєць прочерк, Карлицька Мар'яна. Володимир. Так, Корда Василь Васильович.
Корда нема.
Леськів Ігор. Ігорович не було, так? Місюрак Микола Михайлович.
Корда йде.
Дайте Корду до нас. Зараз, зараз, пан Василь, поки що все.
Вже пропустили.
Ми дамо вам змогу своє волевиявлення здійснити.
Зараз, зараз, зараз. Каже, Треба виходити.
Підписуйте.
Треба виходити з залу, а не з вулиці.
Тут ось читайте своє прізвище.
І тобі дають білу. Там білу.
Беріть своє волевиявлення.
І потім
Ручку залиште.
Вот, вот.
Будьте серйозні, друзі, це не просто так воно то все. Іван Григорович Мончик. Москва Олег Ярославович.
Так, Ярині Романівні Паламар підготуватися. Пясецький Андрій Михайлович відсутній. Сех Людмила Володимирівна.
Алло.
Ігор Дмитрович Соснило. Терешук Олександр Іванович. Тут написати Олександр Олександрович. Так, Ярошевський Андрій. Так, голосує. Павло Степанович зараз ще є. Так, ну вакансія є вакансія. Значить, ми той бюлетень погасили вже на самому початку. Всі проголосували?
Вроді би, так.
Ну що ж. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять бюлетенів не використані. Чи в нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
Добре.
П'ять все збігається. Ну що, дістаємо ті.
Я не роблю цього перерви, так? Давайте, ну, так, щоб було в режимі у нас, щоб ми не розходились.
Та зараз будемо, зараз будемо голосувати, так погашаємо.
Бо то потім ми довго збираємося.
Значить, з урахуванням цього погашеного бюлетеня, що, що саме перший раз п'ять цих, значить шість бюлетенів е, погашено. Номер повного змісту останній. Кількість погашених бюлетенів п'ять, шість, так? шість. Так, ну, о, давайте, може, це що там. Будемо підраховувати, підраховувати, так.
Скринька є, все запечатано.
шість мінус двадцять три, сімнадцять вернулося. сімнадцять бюлетенів.
Забери, забери.
Так. Пишемо протокол.
Угу.
Всього депутатів номер шість.
Може, є ще з іншими кандидатурами?
Так, я подивився.
Да.
Я кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні. Сім.
Може, навпаки. Може, десь народ.
Сама кров у нас є.
Ми вже завершуємо, друзі. І вже звільняємо місце. Вважати треба. Вважати треба. Вважати. П'ять. Чат. Вашій увазі остаточний протокол з виборів секретаря Тростянецької сільської ради. Всього виготовлено бюлетенів двадцять три. Всього депутатських мандатів Тростянецькій сільській раді двадцять три. Кількість депутатів, що взяли участь в голосуванні, сімнадцять. Кількість погашених бюлетенів шість. Кількість голосів, поданих за Терещука Олександра Григоровича, шістнадцять. Не підтримали жодного кандидата один. На підставі протоколу комісія лічильна дійшла висновку вважати Терещука Олександра Григоровича обраного на посаду секретаря Тростянецької сільської ради і рішення про обрання секретаря Тростянецької сільської ради вважати прийнятим. За п'ять, утримались нуль, проти нуль. Голова, члени комісії. Вітаємо, Олександр Іванович. Де він вже побіг десь до, до магазину побіг.
Та він зяка зробив.
З військкомату дзвонив.
Дякую.
Вічно
Дякую. Дякую, шановні депутати, за підтримку. Надіюся, що,
А що вже оголосили?
що я оправдаю довіру. Ну, будемо працювати.
Добре.
Дякую. Дякую.
Дякую, Володимир Євгенович, що ви нам допомогли.
Та печатку бережіть, як зіницю ока десь. Хто, то, хто вас е, тримає?
Правильно. Колеги, ми продовжуємо далі нашу роботу. Я ще раз дякую кожному, хто підтримав і хто проголосував за моїм, по, по цей, за моїм поданням. Е, тепер дивіться, що до терміну, коли секретар приступить до своїх виконання обов'язків, я видам додаткове розпорядження. Ми зараз узгодимо всі моменти е, по попередній місці роботи, е, мається на увазі попередніх обов'язках, які виконував Олександр Григорович. І вже я, бо я зараз не готовий сказати, з якого числа, з якого це він зможе приступити, але я розпорядження обов'язково найближчим часом видам і ми оприлюднимо його на сайті. Е, є в нас, можемо продовжувати далі.
На, тримай.
Е, колеги, переходимо до наступного питання. Поклич, давай, поклич, скажи, що
Секретар вже не справляється зі своїм обов'язком. Де пішов?
Та вже родині, напевно, дзвониш і розказує. Дружині, дітям. Родині.
заходять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Я є. Можна. Можна говорити.
Остап, поклич ще. десять, одинадцять. Продовжуємо. Наступне питання про здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету секретарем сільської ради. Ставлю на голосування проект рішення про здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету секретарем Тростянецької сільської ради. Тростянецька сільська рада вирішила здійснити, е, здійснення повноважень секретаря виконавчого комітету Тростянецької сільської ради покласти на секретаря Тростянецької сільської ради на Терещука Олександра Григоровича. У когось є зауваження? Прошу підтримати. Голосуємо.
Увага! Продовжуємо далі, працюємо. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Серх Людмила.
Кількісний склад і, і про комісії
Соснило Ігор. Е- Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За. А я чуть-чуть швидше. А, та ви, я, Володимир Євгенович, може я голосувати?
Та тут не є якийсь конфлікт інтересів, я не думаю, що це ж не гроші ваші якісь. Це наоборот навантаження. <laughs> До роботи приймайтесь, так. Ну, а як же, то ж не, не просто так.
Е, за, за сімнадцять, не голосувало п'ять, рішення прийнято.
Думаю, що це секретар так точно.
Переходимо до наступного питання про затвердження змін у кількісний та персональний склад постійних комісій сільської ради. Отже, е, проект рішення про затвердження кількісного, е, про затвердження змін у кількісний склад пропонується внести зміни в кількісний склад е, постійних комісій Тростянецької сільської ради, а саме зменшити кількісний склад постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності на одного депутата та встановити загальний склад п'ять депутатів. Тут мова йде про те, що ми маємо одну е, вакантну посаду депутата, та це Остап Олешій, він став старостою, відповідно, і він нас, е, ця вакантна посада у нас рахувалася за е, регламентною комісією.
Регламентна комісія, так.
Просимо, оскільки є зараз питання з змінами законодавства і щодо кворуму, тому просимо вивести е, ту вакантну посаду депутата і, і збільшити кількість склад постійної комісії з питань комунальної власності, тобто долучити його туди. Наступне питання третім пунктом: вивести депутата сільської ради Серх Людмилу Володимирівну, ввести, перепрошую, до складу постійної комісії сільської ради з питань бюджету. Ну, робимо заміщення.
Ну так, так, так. Сама, так, так.
І, і, і е, вивести Терещука Олександра Григоровича з е, складу постійної комісії з питань бюджету.
Від складу.
Я думаю, що логічно, всі розуміють, про що йде мова. Є, за, є якось зауваження? Прошу підтримати. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Гар... Е, Головань Анатолій. Головань Анатолій.
За все? Я за.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
За сімнадцять. Рішення прийнято.
Рухаємося далі. Наступне питання про, е, про дострокове припинення повноважень заступника сільського голови. На мою адресу поступило е, заява. Прошу звільнити мене з посади заступника сільського голови за згодою сторін двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, а яка причина?
Так.
Може, щось скаже
Ірина Олександрівна, може вам слова сказати дамо?
Ірина Олександрівна?
Так, шановні колеги, старости, так, це виключно моє рішення за власною ініціативою, пов'язане з сімейними обставинами, на жаль.
Увага! Олег!
Тому хочу вам подякувати за підтримку, за співпрацю, за взаєморозуміння. Вам, старости, окремо дякую, тому що ви завжди були на зв'язку, попри відпустки чи лікарняні. З повагою, дякую.
Я ще декілька речей скажу. Направду для мене це є, ну, складне рішення. Довго я над ним думав. Це точно не тиждень, не два, набагато більше, бо ми з Іриною Олександрівною спілкувалися на, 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 на такі теми. І я десь розумію, що, що це буде мінус в тому напрямку роботи, який робила Ірина Олександрівна, бо він не завжди був оцінений, той напрямок роботи. Напевно, не знаю, як депутатським складом, не, ну, ну, мною точно, апаратом сільської ради точно. Е, тому що до війни оце питання там цивільного захисту, якісь будь- будь-які інші там такі бюрократичні моменти, технічні, е, воно було якось у вигляді відписок, та, бо ми жили в іншому цьому. Зараз, коли прийшла війна, це питання, ті, які виконувала Ірина Олександрівна, вони дійсно вийшли десь на рівень освіти і медицини. Тобто це стало пріоритетом. І я розумію, що дійсно е, втрачу е, такого дисциплінованого е, працівника, який дійсно якісно виконував свою роботу. От. Але, ну, ми не можемо зараз зупинятися. Можливо, я, Ірина Олександрівна, я не знаю, які є мотиви, ми десь про це говорили. Але моя зараз увага, максимальна увага в такий час – це на фронт, так? Це, це, що допомагаємо, і, і це міжнародна співпраця. І, можна і депутати, і ви відчуваєте, що, може, не до кінця наша є комунікація з депутатами, можливо, і з працівниками апарату, але, ну, направду зараз стараюся робити чуть-чуть пріоритетнішу роботу, і, можливо, та заява десь із тим і пов'язана, що не до кінця є оціненою. Але ми маємо працювати. Тростянецька громада мусить стояти на ногах, ми маємо брати відповідальність, приймати і непрості, і непопулярні рішення. Тому я Е, Дякую Ірині Олександрівні за те, що вона погодилася стати заступником. Дякую за те, що вона, направду, якісно е, виконувала свої обов'язки. Це одна з, от, з працівників, які я просто довіряв і міг підписувати просто з закритими очами документи, так воно і було. І прошу вас підтримати дане звернення.
Дозвольте.
Так, будь ласка, давайте ще поговоримо.
Ну, я консерватор в даних питаннях десь, я категорично десь не згоден з такою заявою десь. Ну, оскільки остаточне рішення би мало бути за нами, за депутатами десь, ну, це ми затверджували вас, наскільки пам'ятаю, одноголосно в двадцятому році чи на початку двадцять першого. Ми допоможемо вам, Михайло Степанович, але не втрачайте десь працівника такого цінного десь. Бо якщо ви говорите, що за міжнародну таку співпрацю десь, це мав можливість бути з Іриною Олександрівною разом під Краковом десь, коли, власне, привезли десь гуманітарну допомогу тоді від німців спільно від Краківського повіту і району Саарфальц, з яким дружня, в тому числі і Львівська районна рада, так десь воно пов'язалося, що я там побував десь, ну, і разом з Іриною Олександрівною. Ну, хочу вам сказати, та презентація, яка була там створена, показана Іриною Олександрівною десь, це фурор був, розумієте, ті всі голови військових адміністрацій, вони далеко були десь позаду, десь виглядали, м'яко кажучи, бліденько десь його, напроти нашої Тростянецької О Т Г, яке було десь, ну так, ми були, сільська рада, це була останньою десь вони ці всі, але це, це було, це було супер десь його. Тому я, я направду десь, я розумію, та сільське, вірніше, є сімейні обставини, та, можливо, в стані афекту там воно десь, щось трохи надламалося, то все, але Ірина Олександрівна, ви, я прихильник того, що молоді, грамотні люди десь мають працювати, мають працювати і допомагати сільській раді в її соціально-економічному розвитку за ту ділянку роботи, яку ви цей. Тому я буду утримуватись, не хочу я вас відпускати особисто.
Щиро дякую за підтримку.
Та стоп ще.
Аксьонов Ігор.
Чи є ще в когось, можливо, якісь? Давайте ставлю на голосування, але давайте я зачитаю проект рішення про дострок-, про дострокове припинення повноважень Тростянецького сільського голови Шипової Ірини Олександрівни та звільнити її з посади за згодою сторін відповідно до пункту один статті двадцять один Кодексу України про працю, вивести Шипову Ірину Олександрівну зі складу виконавчого комітету Тростянецької сільської ради Львівської області в зв'язку з звільненням з посади заступника сільського голови. На виконання пункту один цього рішення Тростянецькому сільському голові видати відповідне розпорядження. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
Утримався.
Бабієв Володимир.
Утримався.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
Утримався.
Місюрак Микола.
Утримався.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
Утримався.
Паламар Ярина.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр проти. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
Я так розумію, працюєте далі.
Ну, так.
одинадцять за.
Да.
три, чотири, п'ять утрималось. Один проти.
Ну, не прийнято рішення.
Не прийнято.
Оголошую скоріше десь. Що ви так довго рахуєте? дванадцять треба, щоб було правомочне рішення.
Голова оголошує.
Скільки? Давайте ще раз.
За.
Та що?
Не прийнято, так?
дванадцять присутніх депутатів.
Так. одинадцять, одинадцять за.
Утримався.
Рішення не прийнято. Як будемо далі працювати?
Робота буде виконуватися сесія, так?
Ірина Олександрівна.
Дякую за підтримку, звичайно.
Йдіть до роботи.
У мене я поважаю вашу роботу, звичайно.
Залишайтеся. Залишайтесь на сесії.
Дякую.
Добре, переходимо до наступного питання про е, внесення, оскільки питання е, пункту п'ятого про затвердження на посаду заступника сільського голови, я думаю, що немає потреби, так, розглядати. Переходимо до наступного про внесення змін до рішення Тростянецької сільської ради номер п'ятдесят два від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Тут ми маємо секретаря, а, ми виводили секретаря, так? Людмила. А, Терещука, так? Зараз секундочку, бо ми по, по цей. Кого ми тут маємо виписати? Отже, я зачитую проект рішення. Вивести з, вивести з, е, зі складу виконавчого комітету. Е, а Терещук був у нас введений?
Ні, не був.
Не був, ага.
Ні.
То тоді, тоді ввести секретаря сільської ради Терещука Олександра у персональний склад виконавчого комітету Тростянецької сільської ради. Добре?
Та затвердити персональний склад виконавчого комітету згідно додатку. Зачитати вам додаток, може хтось не пам'ятає, який був персональний склад. Зачитати? Давайте, голова Цикуляк Михайло, голова виконавчого комітету, члени виконавчого комітету Ігор Миколайович Олюхно, Ігор, Наталія Миколаївна, Наталія Миронівна Жержило, Остап Романович Молошій, Мирослава Михайлівна Левицька, Андрій Ігорович Кохан, Романія Іванівна Ільків, Світлана Євгенівна Кохан, Ірина Мирославівна Кобрин, Іван Миколайович Скрипник, Галина Іванна Миколаївна, Галина Степанівна Левицька, Ігор Любомирович Микита, Олександра Іванівна Дзиндар, Остап Володимирович Левицький, Леся Мирославівна Фарат, Олександра Богданівна Леницька, Андрій Романович Патій. Отак, щоб ви знали наш склад виконавчого комітету. Так, ну, я вам ознайомив вас, будете, будете на наступний раз на виконавчому комітеті, ми пояснимо персональний склад. Ну, бо то не будемо зараз довго пояснювати, там були ті відповідні рішення, які ми мали прийняти по тому, по тому складу. Отже, рухаємося далі, колеги. Переходимо до наступного питання. А де порядок денний? Ага, тут є. Так, давайте голосуємо про внесення змін до рішення Тростянецької сільської ради про затвердження кількісного та персонального складу виконавчого комітету. Розумієте, вводимо Терещука як, як секретаря до складу виконавчого комітету.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола. Мончик Іван.
Вийшов.
Не голосував. Паламар Москва Олег.